Доброго ранку! Знаєте, де я пропала? Я підсіла на один серіал. Оце мені їх не можна дивитись. Якщо мені щось дуже подобається, то все, мені потрібно додивитися до кінця. Він, звичайно, що не такий класний, от як ззовні, що я прям не могла е, взагалі там зупинитися, я прям хотіла наступну серію. Але також дуже прикольний. Тому, хто хоче класний серіал, подивіться, він є на Нетфліксі. А ще для мене сюрприз. Мій підрісток вдома. А я забула, навіщо він вдома.
Абракада, абракадабра, абракада, абракада.
Ви знаєте, ну, Міша, не дає.
Це Леді Гага.
Я знаю.
Абракада, абракада.
Коротше, він нічого не дає записати зараз наступні сторіс. А тепер розповідай, чого ти вдома? Ти що, захворів? По тобі не скажеш, ти як абракадабру танцював. Ти захворів?
Ні.
А чого ти вдома? Тому що в тебе найдобріші батьки і, за...
Я за...
і дозволили тобі вдома побути.
Ні. Ну, ну, мен...
Це кастинг на шоу «Супермама».
Так. Що ти? Паспорт отримав. Щоб потім, коли мені буде вісімнадцять років, я так.
А, да.
Абракада, абракада.
Ти думаєш, допоможе?
Да.
Коротше, сьогодні дитина отримує паспорт. Чи тільки подавати буде? Я не знаю. В, на... в нас татусь, да, татусь нас цим займається, документами займається лише татусь.
Подавати, а там через місяць, два, два тижні там.
Для мене це був сюрприз.
Дивіться, яка в мене абра- абракадабра на голові.
Да, я хочу... Іду, синок. Костюми я замовляла в Тему. Я обожнюю Тему, тому що там можна, знаєте, знайти все. І одяг, і якийсь посуд, товари для будинку, ну просто все, чохли для телефонів. Ви перейдіть, подивіться, там є все. І в мене є дуже-дуже класна новина. Тільки двадцять першого лютого, з шостого ранку, за моїм посиланням, хто ще не замовляв в Тему, для вас буде діяти кешбек збільшений в десять разів. Тобто ви зможете повернути повну вартість вашого замовлення. Такого ще ніколи не було. Для е, постійних покупців для вас буде діяти кешбек у розмірі десять відсотків, а для нових користувачів сто відсотків. Тому я раджу вже сьогодні все замовляти, додавати в корзину, а завтра, двадцять першого лютого, з шостого ранку, робити замовлення. Ви тільки погляньте на мою корзину. І якщо я новий покупець, то мені повернуть сто відсотків мого замовлення. Ви уявляєте, як це круто? Просто я в захваті. Це важливо, бо стовідсотковий кешбек буде діяти тільки двадцять першого лютого з шостої ранку. Ви переходите по моєму посиланню в додаток Letyshops, звідти в Тему і здійснюєте покупки, як зазвичай. Кешбек повернеться на баланс, після чого його можна буде вивести на картку чи благодійність. Не втрачайте можливість добре зекономити. Замовляйте з кешбеком від Letyshops.
Тому буде мішати.
Мішай.
Наливати молоко.
Угу.
Тарілочка.
Угу.
Ну, ми будемо мішати.
Давай, мішай. Ти будеш мішати мені чи будеш мішати яйце?
Яйце. Готувати сніданок.
Да, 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 скоро.
Це для нас.
Ну, я думала татусю. А ти хочеш також? Давай тоді я ще одне яйце. Бо я знаю, що ти будеш в татуся забирати. Мішай.
Мішай. Мама, мама, мішай.
Мені помішати? Ну, добре.
Мені. Ой, а давай суші накладемо.
Там не суші, там крем-сир. Бачиш?
То буде
Будеш, все будеш, все будеш. Ми же будемо зараз смажити, ти чуєш?
смак. То ми робимо сковорідку.
Отак, оп. Ні, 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 не так треба. Треба було так хоп, і воно туди. Бачиш, все вийшло. Давай заспівай пісню, яку ми вчора з тобою співали.
Людина, людина, від батька до сина. А, то буде їсти ковбасу. То буде їсти ковбасу.
Я знаю.
Дина, дина, люди. То буде виделкою.
Давай. Можеш вже казати, не Тьома буде виделкою, а я буду виделкою.
Я буду.
Мені.
Троянду, вона ціла у серці. Вона видала квітку. А, ні.
Я так хотів, та не побачив. Смачно тобі?
Смачно тобі зайчику.
Смачно тобі, зайчика?
Людина, людина, ж моя Україна.
Де ж моя Україна? Дай сюди ковбасу мені, будь ласка, Україна.
Не хоче дати ковбасу, то ми буде їсти бутерброд.
І молоко. Да, ти тільки не впусти, будь ласка. Коротше, воно вийшло не дуже гарно, <laughs> бо так був порізаний хліб. Але повірте, воно буде дуже смачно.
Це тобі чи що?
Це тобі.
Ну да. А це тобі, татусь.
А, ну тоді дякую.
Тьома, ти молодець, ти приготував. А виделочку тобі дати?
Біжи за виделкою.
Візьми.
І, па, і татові, будь ласка. Смакота?
Ви якісь однакові.
Чого?
Не знаю, схожі.
Мама, дуй.
<laughs> Мені дути. Подула, бери їж.
Помідорчик.
Зайчик, воно вже нормальне, бери їж. Ти надовго чи ні?
Ні. Поїсти.
Mm.
Ну, пылесосу.
Тьома пилісосе. Та ти кажи не Тьома, кажи я пилісосю, Тьом.
Я пылесосу.
Ти, ти золотий. Боже, дивіться, я виховую вам е, гарного чоловіка. Невістка, де ти? Тому що він вже вміє готувати, вміє співати пісні, вміє пилососити, як бачите.
І то я вона тіла, Вона віддав квітку. Я так хотів, та не побачив. І що не взяти від Я поїхав, добре, потужний.
До кінця, молодець. Та ти ж, оце пилосос, оце потужний. Да? Давай покажемо, що воно все в контейнері, да? Дивись, все зібралось. Хоч він не голосний, але він реально потужний. Як бачите, пшоно зібрав все. Давай. А ну.
Пилосос. Вода! Ти бачиш?
І ще полісок.
І ще? Ну давай. Ух. Ну давай.
Татусь, щось перестарався.
Давай.
Давай. Ух ти!
Клас!
Ще, ще, зайчику, вперед!
Ось все, давай вперед.
Ти що насипав?
Молодець. Та ми всю банку зараз висипемо. Він потужний, він тягне, да.
Вам сказати, що нам дуже сподобався цей пилосос, тому ми замовили точно такий і батькам. Класно, що вам не страшно буде, навіть якщо виключать світло, ви завжди можете поприбиратися вдома. І класно, що цим пилососом навіть можна прибирати і в автівці. Давай покажемо, да.
Одним рухом ми змінюємо насадку і, будь ласочка, можна йти прибиратись в автівці.
Хоп. Різні насадочки.
Дуже зручний дисплей, дуже легенький, регулюється потужність.
Класний дисплей. Два режими. Він тихенько працює, але він реально потужний.
І ще супер, що тут немає ніяких мішків, а просто колба.
І щ... кажи. Да.
Ви відкрили, висипали і все.
На нього гарантія діє два роки.
Два роки.
Угу. Але це ще не все. Дивіться, який класний гриль ми замовили тієї ж фірми. Тут, до речі, керамічне покриття. Це гриль чотири в одному. Як бачите, на велику родину тут ще можна робити і вафлі. Він робить вафлі, стейки реально максимально швидко. І ще я ж хочу показати млинок, який ми замовили.
Дуже крута штука.
Дивіться, він на батарейках працює. Хоп, хоп. Туди можна і сіль, і перець, що дуже зручно. Фірма, як бачите, така сама. Він стейк готує за чотири хвилинки, е, вафлі за три, максимально швидко. Хоп, і все. Покажу вам потім результат.
Зараз на терці, до речі, велика акція перед святом весни, і в них безліч товарів зі знижками. Це дуже класно. До речі, навіть наш пилосос, він також зараз йде зі знижкою. Зараз на терці, до речі, велика акція перед святом весни, і в них безліч товарів зі знижками. Це дуже класно. До речі, навіть наш пилосос, він також зараз йде зі знижкою. Він є в двох кольорах. І знайте ще, що при замовленні грилю або пилососа ви ще зможете отримати новенький айфон. Угу, давай стейк покажемо. Ну, краса.
Дві хвилинки і готовий.
Так що я тепер з холодним. <laughs> Сподіваюсь, завтра мені стане легше. Санька мені приніс там два кусочки м'яса. Він в серветку їх замотав, щоб, ну, коротше, щоб все було нормально. Побачимо, побачимо, що буде завтра. Я ж кажу, треба мені ще одну дитину, щоб вона мене відлупцювала, <laughs> щоб я перестала оце народжувати. Ну, мене взагалі били вже по носу діти. І вночі били, і з ноги навіть били, уявіть. Ну, тому що вони з нами ж всі спали, з ноги дуже часто мені прилітало. Ну, якось так. Як я сьогодні не дуже фотогенічна, сьогодні мені допомагає Олександр. Так як це його діти. <laughs> Коротше, дівчат, ви питали за постільну білизну. Вона в нас прим'ята, ну, як бачите, як є, тому що ми ж вже спимо на ній. Але знаєте, що в нас багато е, інших кольорів. Саме цієї постільної білизни, вона дуже крута, реально якість неймовірна. І ви можете пошити під замовлення. Тобто нам відшивають. Це можна сказати, що наше власне виробництво. В нас відшивають цю постільну білизну. В нас оце три кольори, які ми міняємо. Якість реально дуже крута. Ми вже і прали, прали, а бачите, вона ну, дуже гарна, як новенька, максимально така приємна до тіла тканина. Ну і ще важливо, що в нас, так як в нас діти, і дуже багато хто спав з нами, <laughs> з маленького, ми знаємо, що це, що це таке. Дівчат, коротше, в нас є наматрацник. На всіх просто, е, на наших ліжечках, на всіх, на дитячих, на наших. Тому що, ну, можливо, Тваринки можуть якусь шкоду зробити. Можемо, знаєте, і ми, <laughs> можуть і наші діти. Ну що, я їм, да, я їм, да, там, тому, знаєте, щось розлити можна.
Ну, якщо не їсти в ліжку, то нічого.
І ви ж знаєте, що якщо робити хімчистку матраса, да, то це дуже дорого.
Матрац.
А краще захистити, тим паче цей, він такий, я покажу вам, я знімала відео, то він реально захищає. Якщо виливаєте щось, нічого не потрапляє на ваш матрас. Дівчата, зараз буду застілати ось цей наматрасник. Я вам хочу сказати, що я вже не уявляю своє життя без нього. Чому? Тому що в мене маленькі дітки і часто якісь казуси бувають. Також в мене є тваринки, які також можуть робити шкоду. Ви знаєте, можна його простити, його діти мене б'ють, але я його прощаю. Тому що він, бачите, квіти подарував і сам їх тепер і підрізає, воду замінює.
Наступне відкриваємо квітковий магазин.
Дякую тобі, чоловік мій дорогий. Я народжу тобі ще дитину, щоб вона мене відлупцювала нормально вже цього разу. Ти не плач там. Все буде добре. <laughs>